Вітаю вас, шановні друзі, на своєму каналі. І відео розпочну з ось такої квітуючої краси. Приємного вам перегляду! Дякую всім за увагу!
Ну що ж, люди, всім вітання. Посадили вихідний, субота, посадили нарешті картоплю. Ось, рожевий якийсь сорт, не знаю, яка його назва, бо ми у попередніх хазяїв будинку цього е- викупили ранній сорт. Вже бачу, раніше ми посадили вже чубчики зелененькі, я трошки попідгортала їх, щоб холодом не пообморожувало, може, якщо знову будуть якісь приморозки. Ось, і посадили, е, здається, назва така жовта картопля, чи ураган, чи як його, чи торнадо. О, торнадо. Згадала. І хочу тут міжряддя розділити сорти і посіяти бурячок. Бурячок я вже показувала раніше сорти, які придбала, але покажу, хто не бачив ще. Отже, буряк столовий червона куля називається, він ранній. Ось, темно-червоний, солодкий. Так, ранній. Тепер середньоранній, ось такий цікавий буряк Пабло еф один. І середньопізній буряк циліндра. Ось, теж лежкий на зиму, те, що треба. І посію ще салат, от якийсь мікс салату. Зараз передають дощик, там сусіди щось теж працюють, роблять, говорять. Тому, можливо, вам чути ті крики. Ось, але що зробиш? Пора зараз така, всі щось роблять, всі працюють. Ось, посію салат, бо я раніше сіяла, але щось не бачу, щоб він дуже зійшов. А зараз дощик передають, наче на тижні, то буде якраз добре. Придбала два кущі жимолості. Середньостиглий, сорт називається Аврора та Омега. Було два сортів, і я їх придбала. На одному вже навіть є ось зав'язь. Ніколи її не саджала, дуже чула багато позитивних відгуків про цей кущик, про ці ягоди. Що ви скажете? Задумувалася над лохиною, але вона більш вибаглива, потребує певних певного догляду, кислості ґрунту і так далі, спеціального ґрунту і підживлення. Ось, а от жимолость, вона не така вибаглива, наскільки мені розповідали. І дуже-дуже корисна, особливо для серцево-судинної системи. Ось, тому я вирішила придбати цих два курчика. Будемо їх саджати в себе на ділянці.
А я печу бісквіт яєчний, а також наступним буде сирник. Дуже смачно. Ось такі страви у нас вихідного дня, верніше десертні страви вихідного дня. Курочки гарно несуться, тому я вирішила побалувати всіх пишним бісквітом.
А ще мама мені на базарі придбала дуже смачнючий сир домашній, кисломолочний, і я багатенько яєць додала, цукор, ванільний цукор, зовсім трішки, ну буквально столову ложку таку з гіркою манної крупи, тому що дуже смачний і такий, знаєте, майже без вологи сир. То, то ось такий сирник виходить дуже-дуже добрий, дуже смачний і корисний.
Он який великий та пишний бісквіт вийшов. Ну, правда, десять яєць мав би бути такий, може, ще навіть вищий, але я так дуже думаю, що він смачнючий вийшов. Шикарнючий.
Розрізали бісквіт, не могла вам не показати. І себе не похвалити, як то кажуть, не не похвалити. І вам не похвалитися. Дивіться, який шикарний реально бісквіт получився. Вийшов такий великий, майже на чотири пальці. Дуже смачний, не забитий, дуже м'якенький. До чаю будемо ласувати. Можна було, звісно, і чимось перемастити, але можна і так. Смакота. А там он печеться сирник. М-м-м, смакота, смакота. А тут смажаться нагетси. Дітки дуже люблять.
Ну от хіба це не краса? Подивіться, який він пишний, високий, гарний цей сирник. Аромат стоїть на всю хату. От краса. Пробую шпажкою. Ніжний, ніжний. Вже й пропечений. Зараз вимикаю духовку, я залишу його, хай він ще дойде. Та й будемо смакувати. І вам смачного, хто їсть. Дякую усім, що ви зі мною.
У нас на дворі погода дощова, прохолодно стало. Ось, а я буду висівати кукурудзу цукрову. Маю ось таке насіння знайшла.
Кукурудза цукрова делікатесна, десь колись раніше купувала, минулого року десь. І от залишилася така. Я ось її замочила трошки, щоб вона набухла. Також маю два пакетики кукурудза Ракель еф один і Strong Star. Цим замочувати не буду, вони оброблені. Я їх просто буду висівати. І висіватиму я розсадним методом. Цього року спробую вперше. Купила касету і висіватиму кукурудзку, щоб мурахи не з'їли чи слимаки. А висію через розсаду і тоді посаджу вже, подивлюся, яка зійде, та і буде посаджена для майбутнього урожаю. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, чи спробували, чи саджали через розсаду. Минулого року вперше побачила, як люди те роблять. Хочу цього року теж спробувати.
Привіт! Ось так ось набиваю ячейки ґрунтом і буду проливати і саджати, сіяти кукурудзу.